Які призи даються на Christmas Ticket. Ось, бачите, зараз прокручуємо спіни і самі все побачите. Поки що мало, 1050. О. 2300 теж непогано. Так, 2300. Ну, у мене було максимально 6000 випадало. Що доволі. Ну, тут, можна сказати, в 3 рази більші призи, чим в звичайній прокрутці. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, а також переходьте по ссылці під відео знизу та скачуйте цю програму. Всім до побачення.